Всім доброго дня! Сьогодні у нас одинадцяте травня. Виїхали ми оприскувати сою. Сойка тільки вилазить, але площа тут була лише один раз закультивірована. Потім дощі, дощі пішли. І треба було сіяти сою. Ми не культивірували, так і сіяли, потім закаткували. О, тепер бурянчики встали від посіву вже. Вже ми їх криємо. Там воно взагалі було зеленою сівалкою трохи процейкало. А тут ось чотири дні назад перепав дощики, то буранчик іде, соя вилазить помаленьку. Лиш прокльовується соя. Соняшник тут той рік був, там є місцями вилазить вже, такий є вже славний. Ось бачите, вже буранчики йдуть. Зараз оприскуємо раундапом. три літри на гектар, прилипач. І на бочку вісімсот літрів сипемо відро сульфата амонію, щоб був лучший ефект. Юмзик прискає, оприскувач польський, чотирнадцять метрів захвату. Розклали наш автопілот. вісімсот дев'яносто другий з бочкою, з прицепом. На прицепі два кубіка з водою. Помпа. Юмзик лупе. Туман, трохи вітра, але воно задоває, але там нічого не буде. Воно розвіває, то там аж далеко, то нічого не буде. Виїжджали спокійно було, а це зірвався вітер, справа страшне. Але треба пирскати так. На завтра рано той вітер. Нічого не буде. Туман. А ззаді вже не видно на камеру, як пирскає. Обійшов тато по кругу. Вилив десь сто вісімдесят літрів на гектар приблизно.
Наче всі перскають. Поміняли дозатор циліндра там трохи лучше знайшли. Бачок поклали і все одно рульове. Треба, мабуть, той циліндр то я перепускаю, там хоч тато поміняв. Треба щось думати. Ось, покажу мотопомпу. Бензинова, бензинова мотопомпа від фірми Forte. тридцять шість кубів час вона викачує, рукав п'ятдесят, як на всіх мотопомпах. І це такі справи. Яди там стоять. Покажу, який це раундап. Гербіцид такий. А то був там хорошо попав, ще з осені його заказав. Що там п'ятдесят гривень доставка була на новій пошті. Він заказував п'ять каністрів. Це він попав на таку акцію. Так, ще під'їде, ще познімаю. Так, далі ми оприскуємо. Вітер то зірветься, то, то притихне, то взагалі нема. Непонятна погода. Все опять зривається. Бачите, такі тут буранчики. Осетик тут є. Осетик тут кожен рік є. На. Що йому не кропиш, пожовкне, вже нема, а на слідуючий рік опять таке щастя вилазить. І це воно такі справи. Напор дуже від помпи великий, не можемо заляти повний оприскувач, то піниться. Сойка ось прокльовується, вилізла. Сіяли СЗшечкою три і шість. Десь тато катушки перекидає, там він щось читав. вісімдесят вісім чи дев'яносто кіло вийшло на гектар.
А красота. Ну, якісь падли мусорку запалили, горить. Так, підписники, на цьому, наверно, я буду завершувати своє відео. Вон ще я був не сказав, ходить тато другою передачею. Юмзиком. Вже завершую. Зараз ще тут один оприскувач неповний десь. Наверно, не закриємо, у нас один може хвата. Яду зо, зо три літри не хватає. Треба додому їхати, але мені вже завтра рано тато до кропи. Все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, все буде Україна.